Якщо вам впадло дивитися це відео до кінця, то коротко, ця машина класна, але є певні нюанси. Давайте в них розберемося. Всім привіт! Ви на каналі NESTCAR, з вами я, Макс, і сьогодні мова буде йти про B M W iX. Хто вже дивиться не перше відео на каналі, знає, що я невеликий любитель B M W. Але я коли побачив цю машину, подумав, ну прикольно, новенька B M W. Але коли почув її ціну, тоді вона мені стала реально цікава. Чому так? Е, Власник цього авто готовий продати його за сорок п'ять тисяч доларів. Це офіційна машина, яка не фарбована, з нею нічого не було. Вона була куплена в офіційного дилера в дві тисячі двадцять першому році. Так як вона виглядає, то мені здавалося, що вона коштує дорожче. І тут мені стало цікаво спробувати, що ж це таке. На вигляд це плюс-мінус звичайна нова B M W, до яких ми вже звикли, але в неї є свої певні нюанси. Перший нюанс — це фари. Тут е, лазерні B M W-шні фари, але ці фари найвужчі в серійних авто B M W. Тобто вужчі фари, ніж ці, ви не знайдете ні в трійці, ні в п'ятірці, ні в іксах. Оце найвужчі. І чи гірше вони від цього світять? Зовсім ні. Це класний, офігенний лазер B M W. Так само те, що є в B M W в нових, те, що нам кидається в очі, комусь подобається, комусь ні, мені не дуже подобається, це ноздрі. Тут вони типа є, а вроді би їх нема. Як бачите, дірок там нема, а просто рішотка, яка ділає вид ноздрей, яка не несе жодної функції. За нею просто там стоять радари, на неї прикріплена камера, ніякої практичної функції вона не несе. Сюди як інвалід, блядь, мені кажеться. Але є й те, що несе дійсно практичну функцію. А саме оці дири для аеродинаміки. Як заявляє B M W, то за допомогою цих дірок, правильних дисків, за рахунок того, що у нас пласке дно, всі ці конструкції додають вам до шістдесяти чотирьох кілометрів запасу ходу. Е, Як і в кожної електрички, в цієї є певні такі дивні фішки. Ну, це для мене вони дивні, комусь вони, мабуть, зрозумілі. От у нас є місце пасажира, і в нього попереду є торпеда, е, яка, ну, завжди <laughs> вільна, в принципі, нічого не стоїть, але тут вона наскільки велика і наскільки багато вільного місця, що туди спок можна кинути ноут. І я навіть з друзями шуткував, що туди можна поставити мангал і жарити там м'яско. Наскільки там багато місця. І я не скажу, що це погано, це просто такий fun fact, який є в цій машині. Вперше в історії цього каналу е, рубрика м- «Розкажи впечатлення про руль» стає актуальною, бо тут дійсно є що розказати. Цей руль, як ви бачите, не круглий. Тобто я вже не скажу, що він круглий, бо він такої форми октагону. І мені це подобається. Він виглядає як дебілоїд трохи, і, ну, не гарний, як на мене.
Він інформативний, тут є кнопочки, він крутиться, як і положено йому. Е, Він дуже зручний. От, він виглядає формою у нього дебільнувата, але він зручний і ним дійсно класно керувати. Хоча на вигляд він мені не подобається. Тому враховуйте для себе цей момент, якщо ви прям естет, то він вам може не сподобатись. Хоча я не скажу, що я естет. Тесла нас привчила до того, що спереду у нас багажник, в який можна щось положити. І я собі думав, що під капотом у нас тут теж багато місця, оскільки машина велика. Але єдине, що ви можете зробити з цим капотом, це зробити тільки отак, для того, щоб залити омивач. Капот тут не відкривається. Ну, так каже B M W. І ви не можете його відкрити самостійно. І якщо вам вдруг екстрено треба відкрити капот, то, мабуть, перше, що вам треба, це або дві людини, або придумати, як це правильно зробити. Погнали, покажу. Е, треба одному стати з тої сторони, а мені тут. І так ми відкриваємо двері. Тут, в принципі, капот у нас відкривається двойним нажаттям. Отам внизу під воздуховодом. Оце, да. Оце дергай за нього. І мені треба дернути. Дергаєш? Дергай. Щоб щелкнуло аж. <laughs>
Настолько сильно?
Ну, я не знаю, може ти вже щелкнув, давай перевіримо. І так само, як у випадку з Mercedes E Q S, B M W iX рішила, що нам не треба відкривати цей капот. Можливо, це і найкраще, я не знаю. Но у нас тут немає ні газових упорів, ні обичного палки упора, нічого. Якщо вам цікаво, як виглядає ця машина під капотом, то вона виглядає ось так. І для того, щоб вам сюди щось залити, щось зробити, вам треба або звертатись до дилера, або до умільців, які, ну, взагалі це знають. Як про це узнав я? Поїхав до людей, які цим займаються, і мені стало цікаво, я сказав, як тут взагалі відкривається капот, вони показали. І що не дивно, коли ця машина вийшла, вона вийшла в дві тисячі двадцять першому році, тоді ще не було чата джі пі ті, і особливо інфи, як це правильно зробити, не було. Того, ну, раніше це було взагалі проблема, зараз, понятно, що ми вже знаємо, але раніше це було зробити тяжко і не було де знайти цієї інфи. В цілому цей салон мені подобається. Він без лишніх приколів, він без підтримок, без докачок, підкачок, але він зручний. Він просто тупо рівний, але м'який такий, що капець. Таке відчуття, що ти сідаєш на диван. Він ще по кольору такий коричневатий, і ти от наче... От в мене в батьків в бані такий диван, плюс-мінус похожого кольору, і ти це відчуття, що ти такий на диван сів, м'яко. Типу, дуже комфортно, і в цьому величезний плюс цього авто. Мабуть, це одне з найкомфортніших сидінь, на якому я сидів, якщо на цій машині не їхати швидко. Тобто, якщо ви просто по місту катаєтесь і вам треба комфорт, а як на мене, ця машина підходить виключно для цього, хоч вона і їде, то ці сидіння дуже круті. Але по салону є нюанси, які мені не подобаються. Наприклад, Алькантара. А що саме мені не подобається? А де вона, блядь?
Де Алькантара? Ця тачка виїхала з салона за сто десять тисяч доларів. В неї тут срана тряпка везде. У нас тут е, стійки в тряпці, криша в тряпці. Ну то, що нема люка, це вже таке, це нюанс, який, типу, ну, просто комплектація. Ну, тупо нема алькантари ніде. У нас кожа і галіма тряпка. Не знаю, мені б не хотілося, мабуть, такого в такому преміальному авто. Да, зараз воно коштує не ті гроші, які коштувало колись, але знову ж таки, у нас е, найпростіша модифікація. Якщо брати до уваги, що це, наприклад, ви взяли M шістдесят i, яка навіть зараз коштує в районі дев'яносто тисяч, ну, вибачте мене, хотілося б, мабуть, щось якихось матеріалів поприятніше. B M W iX дає нам опціонально на вибір декілька варіацій дисків. Вони всі виглядають однаково, але вони різним радіусом. Конкретно це у нас двадцять другі, можуть бути двадцяті або ж двадцять перші. І, до речі, прикольний нюанс, про який я ніколи не розказував, як понять, що машина дійсно з офіціала. Е, Бачите на резині зірочку? Е, Таку зірочку ставлять тільки ті, хто продає резину на офіціал. Тобто ви не можете просто купити десь цю резину ліваком. Якщо ви перезуваєтесь і обслуговуєте машину на офіціалі, це не стосується конкретно iX, але в B M W отака штука є, що якщо ви перезуваєтесь на офіціалі, то резина має бути обов'язково з зірочкою. Якщо у вас вдруг ре-, ви поміняли на резину на якусь ліву, де нема цієї зірочки, я нагадую, просто ви її купити не можете, і у вас сталося якесь Д Т П чи поломка, яка зв'язана з конкретною резиною, то гарантія на ваші B M W не розповсюджується. Тому майте на увазі, якщо ви купуєте B M W в салоні будь-яку, то вам треба обслуговувати її до талого там же ж на офіціалі, навіть перезувати. Стоп! Ти знову дивишся без підписки? Скільки раз можна просити? Нас уже три тисячі на каналі, дуже сильно хочемо десять тисяч, того якщо тобі це відео сподобалось, і навіть якщо ні, постав лайк, напиши комент і підпишись. Я буду тобі дуже вдячний. Конкретно ця B M W iX у нас сорокової модифікації, і це найпростіша, найбазовіша версія, яку ви можете тільки собі уявити. Бо взагалі їх є три версії. Перша — це B M W iX сорок, це така версія, як у нас. Е, Вона йде на сімдесят сім кіловатній батареї і проїжджає в районі чотирьохсот кілометрів. Друга версія — це у нас B M W iX п'ятдесят, в неї вже йде е, сто одинадцять кіловат батарея, вона відповідно проїжджає ще більше. І найпотужніша, яка є версія, це M шістдесят i. Вона також має сто одинадцять кіловатну батарею, але в неї вже стоїть потужніший мотор, і вона їде ще швидше, ніж ці дві попередні. Бо п'ятдесят і сорок їдуть плюс-мінус однаково, різниця тільки в запасі ходу. Вага цього авто без пасажирів складає дві тисячі чотириста сорок кілограмів, що в принципі не дивно, дивлячись на те, що це електричка, в неї внизу батарея, дивлячись на те, що це джип. Але коли ти на ній їдеш, за рахунок того, що це знову ж таки електричка і вона їде доволі потужно, ти взагалі не відчуваєш того, що ти їдеш на здоровезній машині. Тобі комфортно, тобі м'яко, вона класно проїжджає всякі горби, нерівності, ями, але ти не відчуваєш цієї ваги, тому що коли ти жмеш педальку, ця машина дійсно їде. Це не Tesla Performance, це не Plaid, це не супергоночна машина, але ту динаміку, яка ця машина може тобі запропонувати, вона більш ніж достатня. І повірте мені, валить вона будь здоров. Але є певна проблемка. На цій машині не можна наступати. Мені особисто і не хочеться, але часто і постійно цього робити не можна через те, що тут мотор не пристосований до цього, на відміну, наприклад, від тої ж Тесли. Коли я брав цю машину для себе кататися, то я у власника консультувався, от які є плюси, які є мінуси, може, якась є краща машина для вас в цьому класі. Він сказав, що Е, З джипів, там e-tron, Tesla Model X, все гірше, ніж ця машина. І я йому, в принципі, довіряю. Я їздив на деяких з цих, і, на мою думку, ця машина теж найкраща, але мінус те, що в неї слабкий мотор. Що це означає? Якщо його постійно нагружати, тобто постійно йому давати нагрузку, то в якийсь момент він може не справитися і, ну, поламатися, якісь типу моменти можуть поламатися. Але якщо на ній їздить комфортно і в звичайному режимі, вона буде їздити довго і щасливо. Е, Ви можете сказати, що так, в принципі, і в будь-якої машини, але знову ж таки в тої ж Тесли, е, і скільки б не наступай, там мотори крепші. Не знаю, як вони так зробили, але от в них такого нюансу немає. Взагалі комплектація в цих авто, вона якась трохи страннувата. Того, що тут вроді є все, а якихось базових приколів нема. Про які базові приколи я кажу? Ну, у нас немає ні люка, ні панорами. Хрен його знає, це странно, того що тут є підігрів руля, електроруль, тут є дотяжки дверей. Понятно, що тут не сама обична музика. Ну, типу, тут функцій багато. Щоб ви розуміли, у цій машині ось оця бокова штука на дверній карті і підлокітник з підігрівом. Тобто зимою, коли ви сідаєте, у вас гріється не тільки сидіння і руль, а коли ви ложите сюди руку, то тут також тепле. Ви ложите руку сюди, і тут також тепле. Офігеть? Офігеть! Я не бачив ні в одних машинах так, е, такого до цього, но сраного люка тут нема. Це, що ви бачите ззаду перед собою, це у нас чистий завод, ніяких доработок. І да, цей агресивний бампер, він реально йде з заводу. Плюс оці фари, уф, ну мені вони дуже подобаються, не знаю, от що-що, а задок цієї машини і плюс поєднання цього чорного з золотого, ну воно виглядає все дорого багато. Я бачив ці машини в сірому, в білому, в червоному, в синьому, це не то. А от чорний, золотий — пушка. Я не люблю чорні машини, бо вони пачкаються, що ну просто смерть. Я її помив вже два рази от за два дня, вона тупо як наче на, на мусорці жила. Але бляха, яка ж вона красива. Оператори не вважають ці фонарі і кажуть, що це похоже на Фіат. Е, В принципі, я так не думав до цього, але тепер дивлюся і думаю, бля, ну це ж в натурі Фіат. Але похеру, головне, що воно робить красиво. І що тут є ще ось фішок, що неожиданно. Тут у нас є кнопочка, яка достає фаркоп. Ви можете спитати, нахера цій машині фаркоп? Чесно, хер його знає, нахера він тут. Но в цій машині є даже, там є режими їзди, там релакс, спорт, херот, і навіть є режим їзди з прицепом. Так що сюди можна навісити прицеп і їхати з прицепом. Коли настоящий хлопець бере собі нову тачку просто покататися чи купляє, що він робить першим ділом? Правильно, він їде вийобуватися до кінтів. І я зробив точно так само. Я поїхав, е, в мене там є кент тесловод, і я йому кажу: "Дура, дивися сюди, ти бачив, карбонова капсула, тут вся машина з карбона". І він такий: "Ого, офігеть, оце класна машина, дай проїдусь туди-сюди". Ми покаталися, я це все. Я потім ще всім кентам порозказував, дзвонив всім, казав, та тут карбонова капсула, ви не шарите. І потім, вже тільки після цього, я поїхав до людей, які розбираються в B M W.
І кажу, блін, ну тут карбонова капсула, вона має бути легенька, має бути прикольна. Він на мене такий дивиться, каже, да ніхера це не карбон, це просто тупо накладки, там внизу алюміній. Достав, чи метал точніше, достав магніт, прикладав, воно, сука, магнітиться, тут все. Ну, але кентами вже повиділався, того приношу свої щирі вибачення перед кентами. Tesla Model Y сіра з номерами сорок три двадцять, все одно гав. Часто я сварюсь на машини за те, що от в них нема де діти ключ і нема де діти телефон. Тут цієї проблеми нема. Ну як, з ключом, типа на видному місці у вас його не вийде положити, але тут в підлокотнику є велика ніша для якихось великих речей і маленька ніша, куди лягає якраз ідеально ключ, там ключі від квартири і так далі і тому подібне. Тобто тут ми ставимо плюс, бо мені це подобається, ти його поклав сюди і заховав. Але взагалі ключ тут не потрібен, того що, що великий плюс цього авто, то тут, як і в Теслі, є свій додаток, за допомогою якого ви можете її зарані запускати, прогрівати, охолоджувати. Типу, це великий плюс. Я вам його, на жаль, не покажу, бо машина не моя і в мене його просто немає, але він, правда, є, і, ну, якщо буде цікавіше, то ви можете з цим ознайомитися самі. Ну, і з приводу ніші для телефона. Тут вона є, реалізована, мені подобається як, але по великому рахунку вона useless. Хоча чисто для того, щоб поставити телефон, ок, ви його берете, просто сюди ставите, і ви навіть частину якогось екрана бачите. Але оскільки у нас тут безпроводний CarPlay, то в принципі ви все бачите на екрані. І також, якщо вам треба зарядитися зарядкою, тут можна як і Type-C поставити, у нас ззаду чотири роз'єма, спереду є роз'єми, і також є безпроводна зарядка, яка заряджає, до речі, навіть через чохол. Тобто у мене чохол, в якому нема MagSafe, а звичайний дефолтний чохол, який я купив десь там в переході. І навіть через цей чохол вона заряджає мій телефон. Хоча я їздив в багатьох машинах, і де я не клав свій телефон в цьому чохлі, він не бере безпроводну зарядку. Завжди доводилося знімати цей чохол. А тут цього робити не потрібно, і от бере навіть так. Це у нас електромобіль. Для чого тут кнопка старт-стоп? Поясніть мені, нахіра заводить цю машину? Заводить. Ну, вона, по суті, то завжди заведена. Тобто тут у нас є прям, ну, коробка, зрозуміло, да? Але тут у нас воно, ну, якось дебільно реалізовано. Тобто ти можеш взагалі на це забити хер. Тобто ти під'їхав додому, став на R, просто відкрив двері, все, вона автоматично заглохла, стала в паркінг, автоматично зробила все сама. Тому що вона не їде, так як і будь-яка електричка, вона не їде, коли включається передача. Що я маю на увазі? Ти включив драйв, і машина стоїть. Вона рухається тільки тоді, коли ти жмеш педаль газу. Тобто нема такого, як в Д В С, поставив D, і машина вже накатом іде. Тут цих всіх приколів нема. І в мене тоді виникає питання, для чого тут цей старт-стоп? Якщо ти просто, ну, тупо сів, можеш включити передачу, і поки ти не нажмеш газ, ти не поїдеш. Але тут це все зроблено чаще. Ти сідаєш, нажимаєш старт-стоп, і якщо ти просто його нажав, то нічого не відбудеться. Тобі треба вижати тормоз, нажати старт-стоп, включити передачу. І потім так само, як на електричці, ти нажимаєш газ, і тільки тоді ти рухаєшся. Для мене це странно.
І от я чесно не розумію цього приколу старт-стопу, мене це навіть трохи підбільшує. І я б хотів би, щоб цього просто тут не було. А щоб ти просто сів, нажав тормоз, включив передачу і поїхав. І це логічно, бо ця машина так функціонує. Е, Людина, якій ця машина зараз належить, я в нього питаю, де паркінг, а він на ній їздить уже, ну, пару років. Бо тут просто воно окремою кнопкою, і тут воно намальовано як ручник. І я не зразу зрозумів, що це паркінг. Я його питаю: "Руслана, де паркінг?" Каже: "Чесно, я не сильно в курсе, ну вот вроде он, потому что я его не использую". Він, типа, ніякої функції в собі не несе, це ж електричка. Ти просто, типа, сів і поїхав. І я такий думаю, ну, я згоден, в принципі, з цим, але ж він тут нахерась надо. І от з того моменту я подумав, ну реально, нахера? Нахера? От напишіть ви в коментарях, е, може, я не розумію якісь технічні нюанси, ну нахера тут кнопка старт-стоп? Просто тому, що, ну, так привикли, і все, в мене більш нема пояснень цьому. Зараз я тут сижу позаду себе, і як бачите, я сижу тут як пан капітан. Тобто тут буде дуже зручно і місця багато. Тут можна тупо брейкданс валити, і все буде зручно. Так само ззаду у мене є управління кліматом, тут у нас сидіння гріються, і є свій клімат, типу тут чотирьохзонний клімат-контроль, що класно, не трьохзонний, а чотирьох. І взагалі цей диван, ну він прям реально от більше вже як диван вдома. Я казав таке про передні сидіння, але там вони одинарні, а тут вже повноцінний диван. І тут прям можна реально лягти спати, я думаю, що буде дуже-дуже зручно. Того от я ставлю лайк, і на дальняки, в принципі, ця машина підходить. Це точно не S-клас, але це класно. Якщо вам терміново треба зарядити телефон, то у кожного пасажира ззаді є по два Type-C спереду. І хрен його знає, на що по два. Один може бути для ноута, один для телефона, і там так само. Тому прикольно. Краще нехай їх буде більше, ніж їх не буде взагалі. Того я голосую за це, що це класно. Мені тільки не дуже подобається розташування їх, тому що зазвичай у нас зарядки посередині, а тут якось спинці сидіння. Але це, в принципі, якесь нове рішення, ноу-хау, чому б і ні. Найболючіше питання, яке є у кожному електроавтомобілі, з яким ви можете стикнутися чи хочете стикнутися, а чи реально вона їде те, що показує? І тут з впевненістю я можу сказати, що ця B M W не бреше. Тобто, якщо вона показує, скільки, скільки вона має проїхати, вона реально скільки проїде. І це мені дуже імпонує. Тут, в принципі, для такого великого автомобіля, конкретно в нашій модифікації, невелика батарея. І я собі чогось думав, що вона не буде їхати скільки, скільки вона проїжджає. Але реально ця машина, зараз у нас е, вже пізня весна, травень на вулиці, і ця машина показує на повному заряді чотириста кілометрів. Ну, це при моїй їзді, я доволі економно їжджу. Е, Якщо що, це в середньому е, двадцять кіловат на сто кілометрів, це мало, для цієї машини це мало. Власник, який на ній їздив до цього, казав, що двадцять три. І це, в принципі, нормальний розхід. То от вона показує чотириста. Ну, триста п'ятдесят триста сімдесят вона проїде точно. І мені це подобається. Я на ній їздив в Білу Церкву, в Київ, по трасі весь день, типу, ну, класно. Вона реально не бреше і їде те, що заявляє. За це ми їй ставимо лайк.
I've been grinding all my life. I'm just trying to get it right. They know Lil' I keep that in case I gotta take your. If she say it's up when she see me, then it better be on sight. If I told that I love him, I was higher than a kite. I just wanna party, I just wanna dance. If I like him, baby, I'ma take your man. I just wanna party. I just wanna dance. Got all these niggas tricking out here begging for a chance. I just wanna, I just wanna, I just wanna dance. I ain't looking for no man. I just wanna, I just wanna, I just wanna dance. I ain't looking for no man.
Дякую всім за перегляд. Прошу вас, поставте, будь ласка, на це відео лайк, колокольчик, підписка і напишіть якийсь приємний коментар. Ми для вас стараємося, нам буде дуже приємно.